Все, що нам з вами залишили, шановні, це подивитися сім чудових візиток від другого блоку команд. І вже рветься на сцену наші гості з Європи. Збірна Люксембургу.
Вас вітає команда К В Н, збірна Люксембургу. І так, ми розпочинаємо. Зараз уявіть собі ситуацію. Зовсім юний герцог Люксембургу не готовий до семінару.
Так, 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 так. Погано, Рихлик, дуже навіть погано, я б тобі сказав. Та це просто два. Ходи сідай. Сідай сюди! Хоча ні-ні-ні, краще піди вимочи губку, принеси крейди, але туди назад, ніякі пиріжки в їдальні. Значить так. Що ж у нас по часу лишилось? Скільки ще часу до кінця? Скільки?
П'ять хвилин.
П'ять хвилин.
А може ви нас відпустите?
Нехай тобі гріхи відпустять, а я вас ні. Так. Давно нас не відповідав. Ха! А у нас не відповідав. Дуже давно. <clears throat> Анрі, Альберт Габріель Фелікс, Марі Гійом Конперте Сімульєн Сюсіпісі, Олександровський сімнадцятий. Фу. Е, е, Габріель Марі, ти куди?
Знаєте, друзі, цим номером ми хотіли показати, що проблеми вищих навчальних закладів в Люксембурзі такі ж самі, як і в Україні. Нема крейди, тому що Юра її досі не приніс. А наступна замальовка – замах на президента Люксембургу. Ну що ж, і ми продовжуємо. Зараз нестандартна ситуація перед розстрілом.
Йди давай, я сказав. Ти можеш ти скорше. Та не дивись на нього, йди давай. Ти що, охренел, іди давай.
В Люксембурзі такі ж самі сім'ї, як і в Україні. І так уявіть собі ситуацію: батько, який вирішив допомогти своєму невпевненому сину на побаченні.
Що ж, синулька, ти не переживай, те тато в тому знається, на дівчатах все нормально. Я за деревом стану, якщо щось маякнеш. Муа-муа.
Да, я, я понял. Вот вона. Привіт. Сідай, сідай. Знаєш, в мене до тебе серйозна розмова. Я хотів давно тобі сказати, ти мені дуже,
Що ти мені дуже подобаєшся.
дуже подобаєшся. Я хотів нагадати тобі нашу першу зустріч.
Алло, да, машину продаю.
Я стояв в клубі з,
Да, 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 з літньою гумою.
з літньою гумою. А ти до мене йшла вся така ну гарна, така
Та ви що, не бита, не фарбована.
не бита і не фарбована. І, і, і цей, з малим пробігом і,
Без прицепа, ви що?
і без прицепа. Але знаєш, коли я тебе побачив, то я зразу подумав, що
Е, да, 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 треба розмитнити.
тебе треба розмитнити. Почекай, не йди, почекай! І... Взагалі, коли я тебе перший побачив раз, то в мене ж таке масло потекло, тато, ти знову машину продаєш?
Як це масло потекло?
А зараз уявіть собі абсолютно стандартну ситуацію. Мама відправила свого маленького сина в магазин.
Доброго дня.
Добрий день.
Дайте мені, будь ласка, е, хліб, е, масло і олію.
Угу, да, сюди. Масло, на.
Угу.
Хліб, на.
Угу.
Юлію, да?
Так.
На. З тебе двадцять гривень.
От вам п'ятдесят.
Угу. тридцять гривень здачі.
Ще й здача є. А можна я секундочку зараз?
Ну, давай.
Алло, м- мама, мені тут в магазині здачу дали. Можна я собі жвачок з покемонами куплю? Ну, дякую, дякую, мам, дякую. <clears throat>
Дай на мені ел ем синій, будь ласка, а?
Знаєте, добиратися з Люксембургу до Львова було досить важко, тому уявіть собі таку ситуацію на вокзалі в Люксембурзі.
Так, так. Доброго дня. Можна мені, будь ласка, два квиточки від Люксембургу до Львова?
Доброго дня. Люксембургу до Львова, два, дивимося. Є лише один.
Ні, мені, розумієте, мені два квиточки.
Є лише один. Берете чи не берете?
Ну мені два, ну, ну давайте вже той один тоді, але є мені два.
Пацан. Треба квитки?
Два квитки треба.
До Львова, да?
До Львова з Люксембургу.
Два квитки до Львова з Люксембурга. А, всім треба, дайте мені тут, будь ласка, квиток.
Так, так. Так, так як же ж так, ну?
А зараз випадок на кримінальному районі в Люксембурзі.
А я їй, коротше, так і кажу, чуєш, забери свої сімки і йди на.
Так і сказав! Сянки, ага!
Да. А, але пиво забрала.
О! Добре, а?
<laughs> Забрала.
Опа-на. Стоять.
О, с- давай на.
Оформляй.
<laughs> Чуєш, пацан, ти що, на скрипці граєш?
Ха-ха. Квітень місяць, а тобі не березень, давай.
А дивіться, яка у нього жабочка.
Хлопці, хлопці, ви куди? Та шапку просто моль поїла. Ну.
Знаєте, і на, наостанок хотілося би сказати, заспокоїти більшість львів'ян. Знаєте, якщо ви станете на таку от е, сіру полосочку між плиточками, з вами нічого страшного не станеться.